Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Пропоную вам зі мною сьогодні виконати завдання, яке я для вас підготувала.
Але він засмучений, тому що хотів приготувати обід, але не знає в чому. Давайте йому допоможемо. А для цього нам треба з вами розгадати загадки. Біля тулуба вуха, а голови немає. Як ви думаєте, що це таке? А це каструля. Молодці. Схожа на сонечко, але збоку ручка. А це що? Це сковорідка. Не слон, а має носик. Не паровоз, а пару пускає. А це чайник. Ось подивись, Василька, це все посуд. В ньому можна готувати їсти. Це кухонний посуд. А щоб Василькові приготувати яєчню, який посуд він використає? А йому треба сковорідка. Молодці. А якщо він захоче приготувати борщ, або суп, або кашу, який йому знадобиться посуд? Каструля. Правильно. А якщо йому захочеться закип'ятити чай, який він використає посуд? А він використає чайник. Молодець, Василько, і ви, малята, молодці. Посуд буває столовий. Це тарілка для супу, тарілка для каші, ложка, вилка та столовий ніж. Це столовий посуд. Кухонний посуд – це каструля, сковорідка і чайник. А як буде називатися посуд, з якого ми будемо пити чай? А це чайний посуд, блюдце і чашечка. А зараз давайте з вами Василькові допоможемо накрити стіл для чаювання. Перше ми поставимо блюдця з чашечками, поставимо серветки та чайні ложечки.
І наш стіл готовий до чаювання. Давайте ж з вами пригадаємо, який же буває посуд. Посуд буває столовий, це тарілки, ложки, вилки та ніж. Буває посуд чайний, з якого п'ють чай, та кухонний, в якому готують їсти. Це каструля, сковорідка і чайник. Посуд треба тримати в чистоті, тоді з нього буде приємно їсти. Молодці, малята!
Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Чекаю на світлини з вашими роботами. До нових зустрічей!